Karcher k три. Нормальна мінімийка чи повний шлак? Розберемося в цьому відео. Погнали! Розпаковуємо мій подарунок на день народження. Значить. Опача, пінна насадка. Стартуємо. Мить машину тепер можна кожен день, прикиньте. Я думаю, чистішої машини тепер в Київській області не буде, чим ця. Насадок дві. Стандартна фреза. Оп. Якби оп. Дивіться, як шпарить, грязюку збиває на ура. Отака, що крутиться. Щоб мить дорожки і так далі і тому подібне. І оце сама крута насадка. Дивіться, яка вона як виглядає. Ось о грязний бетон. Ну, коротше. Оп. Вона тупо вимиває весь бетон. Бетон чистіший. Оце тільки заради цього треба було, називається, мені хотіть Керхер всі роки. От, людина, яка мене дуже любить, мені його подарувала на день народження. Прикиньте кіно. От. Значить, я думав, що вона не потужна. Це ще не все. Е, останню насадку показую. Оп. Ну, вона звичайна. От, але, щоб не царапати машину. Оп. І маємо таку движуху, що подається вода. Оп. І собі вже чухаємо машину, і ми точно не царапаємо цим же піском. От. Тому що ми тоді нормально миємо. Так що якось так. Ну, ворота, понятно, можна мити. Пінну насадку я показав. Як вам така штука, лупіть коменти, я їх ще читаю. А якщо нормально лайків збереться, то покажу свій пилосос Karcher K п'ять сто. Такий є. Пока.